Ім'я Нездило має давньоукраїнське походження, воно утворене з використанням форманта ило, що поширений у праслов'янських іменах. Базується на праслов'янському імені Незда, яке складається з заперечної частки «не» та двокомпонентної основи «зді», що походить від «зді», що в свою чергу є основою для складених імен, таких як Здіслав, Здістріч, Здівоч та інших. Дієслівна основа «зде» має значення складати, компонувати, будувати. Існують також інші погляди на значення антропооснови. Ім'я Нездило зафіксовано на Русі з 11-12 століття. Наприклад, у 1232 році зустрічається боярин Нездило, який був годувальником Данила та Василька Романовичів. Також в 1085 році зафіксовано патронім Роман Нездилович, який був боярином київським та воєводою Святослава Всеволодича. Схожі на Нездило імена Гніздило.